Доброго ранку. Доброго ранку, друзі. Радий бачити вас. Радий спілкуватися з вами. Думаю, що кілька хвилин чи кілька секунд ще почекаємо. Але мені цікаво, чи мене чути, чи мене видно. Так, бачу, що люди є. Ну що, починаємо. <clears throat> Хто захоче, приєднається. Будемо спілкуватися, буду читати вам свою поезію, буду поетично волонтерити і прошу всіх, хто буде дивитися, хто буде переглядати це відео пізніше, сьогодні, завтра, через кілька днів. Під відео можна розміщувати дані, банки, всю інформацію про те, на що ви збираєте кошти, на що би ви хотіли, щоб кошти пішли. І всі читачі, всі слухачі, всі глядачі зможуть потім донатити, переводити кошти для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу над москалями, над тим клятим ворогом, який заліз на нашу територію і нищить Україну, хоче стерти її з лиця землі. Кожен із нас бореться як може, кожен із нас бореться словом, бореться своєю позицією, своєю мовою українською. І кожен текст українського поета – це є цвях у труну Московської імперії, це є куля, це є бомба, яка летить у вірному напрямку і яка наближає нашу перемогу. Отже, почнемо читати поезію. Якщо ніхто не пише, що є якісь проблеми, значить все нормально, значить мене чути добре. <clears throat> Я буду із кількох книг читати свої тексти. Почну із цієї книжечки, яка називається 12 12 12.
Вона витримала вже 3 видання, і тексти у ній такі, що мені подобаються, я люблю цю книжку. Щось між нами було. Щось між нами було, ні розмови, ні дії, тільки відблиск вогню впав у тишу зіниць, тільки краплі хвилин, мов сполохані мрії, диким криком прощань полетіли з дзвіниць. Із матерій тонких, манускриптів таємних, щось межу перейшло і раптом зникло кудись. Ніби вітер весни на вітрилах зелених, ніби погляд зорі, що згоріла колись. Щось химерно п'янке, щось до болю реальне, ейфорія сердець, унісонне тепло, едельвейс почуттів, що на скелях не в'яне, і співає весні, щось між нами було. Щось між нами було, та втекло від означень, потекло в глибину, проповзло поміж слів, лиш у храмі грудей хтось окрилено плаче, тінь неясних тривог ламле лінію брів. Отака інтимна поезія із книжечки 12, 12, 12. У цій книжці є 12 розділів, по 12 віршів. У кожному розділі є різна лірика, бо формували її мої читачі, досить відомі читачі, які вибирали по 12 поезій з моїх, які їм найбільше подобаються, і писали про мою творчість по 12 речень. Тому тут є і короткі, і громадянська лірика, і любовна, переважно любовна лірика, і філософська, і веселе щось, і гумор, і все те, чим сповнене наше життя. Поезія «Я хочу тебе». Я хочу тебе обіймати руками бажання, багаттям мінливого слова вкладати щодня на престол. Я хочу тебе цілувати губами пожежі, щоб лід твого серця розтанув, щоб крига не вбила мене. Я хочу тебе по хвилі втрачати до смерті, бо вірність на вічність не схожа, бо кажуть, любов – це полон. Я хочу тебе Прогнати, мов пташку із квітки, бо знаю, повернешся знову. Та клітка тримає мене. Дякую, це були тексти із книжки 12, 12, 12. Продовжимо. Хочу вам нагадати, що під відео можна писати коменти, для чого хочете збирати, для саме якої мети на підтримку ЗСУ кошти. І, звісно, всі читачі і глядачі, які будуть потім читати і дивитися відео, зможуть донатити завдяки вашій активності у мережі Facebook. Наступна книжка, яку я хочу представити, це «Різдво метелика». Теж дуже гарна книжка, я її теж дуже люблю. Взагалі я люблю всі свої книги, тому що книги – це наші діти. <clears throat> Викльовує пилюку з підвіконня беззубий дощ. Холодним гребінцем бешкетник вітер сиві хмари горне й розчісує зім'яті трави. Це сльотавий ранок нашої розлуки. Це сірі думи непорозумінь сплітають день у довгі коси муки і очі сиплють на пісок арінь. По тлу стікає музика прощення, на хрест вікна прибито нас обох, ти з того боку, а слова черлені з мовчанням туга сплутує. Або ж не сплутає, порве думки на пасма і перев'яже голову, немов на полі бою вкриють краплі рясно дощем розмиту по обличчю кров. Нема у душ очей, лиш тільки ями на тих місцях, де мали би, якби життя не грало в піддавки із нами, то нас би вже склювали голуби. Не бачу і не чую ваших оплесків, але це такий формат етеру, який не передбачає ні оплесків, ні якихось реакцій, і коментарі я не можу бачити. От. <clears throat> Ще з цієї книжки, з цієї «Різдво метелика», ще прочитаю один текст.
Ця повня морить ніч безсонням, безглуздим сованням без тям, холодним лоскотом погоні по спині між лопаток, там, де шкіра, барабанне коло, невиразні збирає звуки, мурахи взулися в підкови і риссю. Тінь у вікня стука. Є ніч, а сну нема ні крихти, ця сука повня душу повнить тривогою. Уявне лихо складає списки у тритомник і гучно падає з полиці розкрита книга «Чорна птаха». З синцями під очима лиця, сліди невиспаного страху, турботи вранішні не сточать, не витруть, не вкриють гримом, а повня викотиться з ночі і стане сонним пілігримом. Дякую. Дякую. Бачу, що вам подобається. Я не думаю, що після кожного тексту треба нагадувати, що ми працюємо на перемогу, працюємо спільно, працюємо текстами, працюємо своїм життям, кожен на своєму місці, виконуючи свою роботу і наближаючи нашу спільну велику перемогу. Ще, <clears throat> певно, два тексти почитаю з книжки «Сингулярність». Загалом в мене більше 25 книг. Деякі з них можна замовити. Ще поки що є, деяких вже нема. Жорстокий романс. Ранок вилізе із мушлі, сонце брязне мідяком, хтось проп'є за наші душі цей мідяк з четвертаком. Бо, на щастя, битий келих розбудив старий вертеп, п'яна хіть дурниці меле, зве босоніж бити степ. Степ не вальс, ти мимо линеш, погляд твій китайський мур, а слова, гаки та линви завдають мені тортур. Я лишаю слід червоний, як одну з твоїх розлук. П'яний слід на підвіконні, п'яний слід на підвіконні, п'яний слід на підвіконні. Брук. Не стежка до небес.
Це був текст із книжки «Сингулярність», яка вийшла досить давно у видавництві Володимира Шовкошитного «Український пріоритет». Так, про що вам ще прочитати, не знаю, бо... Ага, ще маю прочитати, було прохання наперед, вірш, текст закарпатським діалектом. Певно, прочитаю, але спочатку прочитаю текст, який сьогодні опублікував вранці на Фейсбуку, його можете там прочитати, про наших дітей, про наше життя, про те, що з нами відбувається. Такий, <clears throat> мені здається, щемливий текст. Діти ростуть швидко, як гриби після дощу. Ось уже рік і 4 зуби. Ось уже 3 роки і 2 зморшки в кутиках очей у тебе. Ось 10 років і одна сестричка у планах батьків, які ніяк не вирішать, чи рано ще, а чи вже пізно думати про це. Ось уже 18 років і один рубець на серці у тата. Бо тато любить державу, а вона його терпіти не може. Бо всі інші чоловіки на заробітках, десь у чужих краях залишають своє незадоволення, а додому приносять гроші. Вони не вимагають від влади нічого, ні нормальних доріг, ні єдиної державної, ні поваги до себе, яка у цивілізованому світі вимірюється зарплатою. Одним законом для всіх і свободою слова. Ось уже 25, 30, 35. І онуки, які ростуть швидко, як гриби після дощу. А ти все борешся, а ти все працюєш на державу, на велику ідею, аби вижити. А ти все борешся. І дітей вчиш боротися, і сина благословляєш на фронт. І ось раптом починаєш відчувати втому. І те, що молодість зачинила двері перед твоїм носом, а ти так і не встиг роздивитися її, насолодитися нею, захмеліти від її аромату. Хоча, може, молодість у шпаринку ще дивиться на тебе, неначе засохла квітка з-поміж сторінок дивовижної книги буття.
Отаке написалося. Ну і на замовлення адміністратора групи Наталії хочу почитати моєї землячки, яка народилась в Закарпатті, живе у Харкові. <clears throat> Хочу прочитати один текст на моїй рідній закарпатській говірці, діалекті української мови, великої української мови. Діалекти – це струмки, які живлять мову, які дають їй не всохнути, підтримують річище і підтримують душі тих, хто черпає з цієї річки. Кілько тої жизни, кілько тих років, що собі плануєш, поділи на пів. Пак удивись іще щось, мало, а ведь много, бо усьо, що чиниш, у руках у Бога. Кось учинить хижу, нікому в ній жити. Ко хотів би вмерти, того держить битіг, батогом подганять кось себе і ближніх, скаче кось у море, а на ньому лижі. Уйдеш на поперек, дійдеш до розпуття, там чорти голеса в різні боки крутять, пішаки дітинські заросли вже дерном, пак цюлюйня рясно, може ся не верну. Та цюлюй, не жалуй, докить серенчає, докить кажде рано нас добром стрічає, докить нам ушитким звізди шором світять. Кілько тої жизни, кілько того світа. Так, сподіваюся, я вам ще не набрид, але 20 хвилин вже пройшло. Нагадую всім, хто чув уже, хто не чув, послухайте ще раз, що наше поетичне волонтерство проводиться з метою підтримки ЗСУ. Усю інформацію про збори коштів, для чого ви збираєте, хто збираєте, реквізити, публікуйте у коментарях до цього відео. А хто має можливість і бажання, будь ласка, долучайтеся, донатьте, кожна копійка, кожна гривня, кожне наше слово, кожен наш текст, кожна наша книжка наближають перемогу, велику перемогу, про яку ми всі мріємо. Бажаю вам гарних вихідних, усього найкращого і хай Бог береже Україну. Перемоги нам! До побачення, до нових зустрічей!